Так, друзі, привітульки, привітульки, привітулечки. З вами я, ваша Ланочка Александрова. Поїхали, поїхали, що там у нас, що там у нас буде на перше нуль перше двадцять четверте. От ми і дожили до двадцять четвертого року. Ми дуже переживали, як це, що буде. Ну, як бачите, як бачите, ми пройшли цей шлях. Отже, поїхали. Кривий Ріг, Кривий Ріг, перше, нуль перше, двадцять четверте. Обстріли, вибухи. З західної сторони є, є проблема, є проблема. З західної сторони будуть вибухи. Так. Карта прильоту. Карта прильоту першого нуль першого. От, про це не будуть говорити. Тобто приховають, де це було, але це буде щось пов'язане з м, енергоресурсами. Е, багатоквартирні будинки, якісь висотки будуть бачити це, будуть бачити це. Так, записую тридцять першого, ще записую ввечері. Зараз, зараз будемо вже готуватися до нашого вечірнього етеру. Е, як ми з вами будемо зустрічати Новий рік. Ну, а поки що, а поки що дивимося на перше січня двадцять четвертого року. В якомусь будинку, в якомусь будинку щось перестане працювати. Через ці вибухи перестане щось працювати. Чи світла не буде, чи може інтернету не буде, чогось не буде. І горітиме знову там, де горіли. Так, Інгулець. Інгулець, перше січня двадцять четвертого року. Вибухи, обстріли. Будете чути, як працює П П О за, за межами Інгульця, околиця міста. Будете чути, як летять літаки. А може й не літаки, але, але завдяки нашим П П О від вас повинні відвести цю біду. Апостолово. Апостолово, перше, нуль перше, двадцять четверте. Апостолово, перше, нуль перше, двадцять четверте. Апостолово теж можете чути десь гепання. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Перше, нуль перше, двадцять четверте.
Нічого. Тобто щось буде, щось пов'язане з транспортом, щось пов'язане з якимось но- новим там якимось розпорядженням документальним, хтось кудись їде, ну щось от таке. Нічого такого. Так, е, Павлоград. Павлоград, перше, нуль перше, двадцять четверте. Павлоград, перше. Павлоград є прильот, дуже великий прильот. Там, там працюють чоловіки-майстри. М. Так. Будинки, приватний сектор дуже буде важко. Там теж буде гепати і там налетять шахеди. Туди вже прилітало. Нікополь. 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 Перше, нуль перше, двадцять четверте. Перше, нуль перше, двадцять четверте. Ситуація повторення говорить про те, що так, як завжди, буде так, як завжди. Є карта смерті, є карта пожежі, є карта, що летить через, через, і це така кармічна карта, летить до вас через воду. ХЕРСОН. ХЕРСОН. ХЕРСОН привезуть якусь, якусь як ту гуманітарку, от, і є якесь смертельне Д Т П, дуже сильне навколо приватного сектора. Також на вас, на вас летять обстріли, от, і є пожежі. Пожежі, пожежі, пожежі. Так. КРОПИВНИЦЬКИЙ. Перше, нуль перше, двадцять четверте. КРОПИВНИЦЬКИЙ. КРОПИВНИЦЬКИЙ будуть летіти до вас якісь, якась страшна зброя. Там не Б П Л А, а страшна зброя. Е, може бути так, що зачепи ви будете десь без, без світла або десь без, е, ну, може, світло, може, тепло, може, інтернет. Так, перше, нуль перше, двадцять третє. Центр міста буде вибух. Там є діти поряд. Буде сильно горіти. Так, ЗАПОРІЖЖЯ. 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 Пожежі через вибухи б- м, працює П П О.
ЗАПОРІЖЖЯ. П П О працює, атака з моря йде. Летять шахеди, повітряний бій. І через деякий час знову день більш насичений буде в цьому плані. ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ. Є жертви в приватному секторі. Вікна повилітають в якомусь ресторані чи кафе. ДНІПРО. ДНІПРО. Не буде світла в якомусь районі. Не знаю. П П О працює, ну, більше нічого. Так, ДНІПРО, МИКОЛАЇВ, МИКОЛАЇВ, МИКОЛАЇВ. МИКОЛАЇВ. МИКОЛАЇВ, сильний приліт. Постраждає якась церква, горітиме. П П О спрацює після того, як уже, ну, то есть, е, тривога спрацює після П П О. ОДЕСА. ОДЕСА, Одесочка. ОДЕСА, приватний сектор горітиме чомусь. Ну, це буде через якусь гулянку. Приїдуть туди гості якісь, і буде гулянка. Є д- прильот. Прильот є в якийсь дитячий заклад. Так, ОДЕСА. КИЇВ. КИЇВ. КИЇВ на перше, нуль перше, двадцять четверте. КИЇВ летить. Летить постійно, цілу добу летить. Е, Будете обмежені е, тривогами. Е, П П О працює в небі, бачите, бачите вспишки, пожежі, вибухи. КИЇВ, ХАРКІВ. ХАРКІВ. Перше, нуль перше, двадцять четверте. ХАРКІВ є П П О, є обстріл якимись кінжалами. Е, відіб'ють його, відіб'ють. Вже не вперше туди летить. Не бачу я, щоб самих прям там от розрушень, цього не бачу. Так, обираємо пораду. Перший, другий, третій варіант. Порада. Перший варіант. Що вам робить?
Треба побалакати, переговорити, чи позвонити, чи відвести дитину до батька, от, або з'єднати, щоб вони перебалакали, або попросити батька перебалакати з сином. Друге, чи з дитиною. Що вам робить? А вам потрібно вирішити якесь дуже питання з приводу фінансування, з приводу фінансування то теж дитини. Або ось є якась жінка, і потрібно з нею поговорити про якісь ілюзії, про вибір, що їй треба зробити. Так, і третій варіант, що вам робити? А вам, будь ласка, очікуйте когось, якийсь чи дзвінок, чи очікуйте якесь привітання від своєї бабусі або, або від тих, кого ви любите. І ще що, або вирішіть питання з бумагами, з бумагами е, про якусь спадщину. Так, друзі, давайте почитаю вам віршика, який я на Новий рік для вас та колись писала. Колись писала. Так, Новий рік, Новий рік, Новий рік, Новий рік. Угу. Вірші з Новим роком. А ну-ка. О, все писали. Прикольные поздравления с Новым годом. Гости в стельку, кот на елке, в оливье салют горит, сапоги на книжной полке, Дед Мороз в углу сидит. Значит, все идет по плану, в срок все празднует народ, и страной походкой пьяной марширует Новый год. Пожелания простые, в Новый год скорей прими. Деньги только золотые, в окна пусть летят твои, чтоб гараж, а там машина, Вольво, Мерс или Понтиак, чтоб найти в бутылке джина и чтоб он на все мастак, чтоб здоровье лет на двести, чтоб везло бы, как в кино, в честь твою звучали песни или рекой лилось вино. Ну а дальше как захочешь, что когда, не в этом суть. Новогодней только ночью загадай чего-нибудь. Так, цукерочки, цукерочки, то так буду читати вам. <laughs> Буду вам читати вам. Так, а серйозні віршики в мене з Новим роком були? <laughs> Новий рік, новий рік, рік кота у гості йде. Ага, це рік кота. В кухню кіт сіренький втік, ковбасу чимдуж краде. Пахне хвоєю в кімнаті, мандарини, олів'є, свічка падає в салаті, хтось скоріш до строку п'є. То все є не так важливо. Головне, аби був мир. Кожен буде хай щасливим. На здоров'я багатир, злагоди у кожну хату, в кожне серце лиш любов, щоб усі жили багато, кожен вдачу, щоб знайшов рік, рік дракона. Хай надію добрим людям, хай щастить, і щоб сама щира мрія дарувала щастя мить. Ну, це я для рік кота, а тут для дракона, поняли? Так, собака. Собака. З Новим роком, щастям новим, хай весь рік буде казковим, а куди старому щастю дітись? Роздавайте й даруйте, нікому не шкодуйте, бо везе тим, хто вміє ділитись. Хай всі янголи на небі, на ваш захист при потребі, стануть і боронять від нещастя. Тож здоров'я вам та рідним, рік, щоб був на добро плідним, на веселощі й на щире щастя. От такі віршики я колись писала, да, з Новим роком. І сьогодні хочу побажати, хай всі ваші самі найкращі мрії, хай всі ваші самі найкращі бажання збуваються. З Новим роком, друзі! З прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Хай цей рік для кожного з вас, хто дивиться це відео, буде щасливим, буде вдалим, і хай ваші рідні і близькі будуть живі і здорові. А, і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписуються. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.